Ну, ну, і за що, шановні депутати, ставлю на голосування.
Олег Олексійович, напевно, з чистої, чистої поваги до людини, якої загинув син, ви.
Слухайте, ви що, совість і стид втратили, га? Наші хлопці, які воюють, вони не діляться ні на район, ні на область. В них одна країна — Україна. Як ви відповідаєте матері загиблого? Сором вам! Вийдіть перед людиною і поклоніться низько. Це за ваші злочини ті діти там гинуть. Як вас повернувся язик отак звернутися до такої людини? Зійдіть геть з посади, не позорте ім'я! Сором вам! Ви до чого дожилися, ви втратили совість і стид! Ми робили революцію гідності проти таких, як ви. Що ви? Як ви до людини звертаєтеся, до матері?
Люди не зрозуміли.
Пані Люда, саме перше те, що ви кричите, ви самі не чуєте, що ви кричите.
Ви не робіть таких круглих очей, що люди не зрозуміли, що ви сказали.
Чого собі?
Нормально стоїть питання, процедурно повернутися.
Повагу майте до матері!
Ви не робіть такі круглі очі.
Ви прийшли покричати?
Люди просто не зрозуміли, що ви сказали.
Ви ж не даєте людині сказати.
Так я зрозуміла, так люди не зрозуміли, через що йшов.
До того хамства нема меж.